Артефакти народної духовності та зразки ужиткових речей українців подружжя Демкур збирало роками. Тепер свою чималу колекцію вирішили показати тернополянам і гостям міста.
Ми спеціально назвали не етномузей, ні ніяк. Ми назвали це етногалерея «Спадок родини», тому що ми на сьогоднішній день рахуємо, що дуже важливо, коли ми чим можемо, що ми можемо дати нашим наступним поколінням, як ми можемо їх навчити, як ми можемо навчити їх любові до своєї країни, любові до своєї батьківщини, любові до своїх батьків, от, до, до нашої культури.
Не тільки зупинилися на нашій західній культурі, не тільки борщівській. Ми хотіли показати, що Україна вона єдина і вона є велика і розмаїта. Тут є Слобожанщина, тут є Полтавщина, тут є з різних регіонів, навіть є сорочки з Луганщини, з Донецька, Покуття.
Покуття, Карпати, Снятин, Одеса.
Тобто фактично, дійсно, коли дивишся ті строї, які вишиті сто - сто п'ятдесят років назад, оце саме правдива наша культура, щоб її не переписували історію.
Колекція представлена не у хронологічному порядку, а за філософськими категоріями. Одна із основних – віра, де можна побачити старовинні ікони.
Наступна категорія, про яку ми говоримо, це категорія національні ідеали і символи, які об'єднують покоління минуле, теперішнє і прийдешнє. Не менш цікава і завжди цікава для наших відвідувачів, для поціновувачів, для справжніх українців це категорія буття або віддзеркалення. Зверніть увагу, тут є дуже багато ужиткових речей, тут є дуже багато фотосвітлин наших пращурів із, саме із Тернопільщини.
Ще один блок – народна естетика і мистецтво, де представили вишивку зі всієї України. Окремої уваги заслуговують унікальні взірці стилю кожного регіону країни – вишиті рушники.
Посеред них є Слобожанщина, Кролевецькі рушники, Полтавщина, київські рушники. Просто перед вами є колекція весільних рушників, один із яких датований тисяча дев'ятсот п'ятнадцятим роком. Ще одна колекційна підбірка – це колекція візерунку «Дерево життя», вона є перед вами. Є великі, велика колекція керамічних мисників, які так само збиралися і добиралися по тематиці.
Обіцяють, етногалерея «Спадок родини» працюватиме щодня з десятої до сімнадцятої години на п'ятому поверсі торгівельно-розважального центру, що на вулиці Йосипа Сліпого, сім. Вхід вільний.